Мої вітання усім глядачам та підписникам канала Сейчас. Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною військовий оглядач Денис Попович. Денисе, вітаю, рада бачити, дякую, що долучилися.
Доброго дня навзаєм.
Традиційно наших глядачів закликаю до активності. Чекаємо на ваші вподобайки, тематичні коментарі, поширення цього відео, залишайте свої відгуки, залишайте свої питання, не забувайте так само підписуватися на нашу YouTube-платформу. 15:30 за київським часом, 25 жовтня, п'ятниця, це старт запису цього відео. І почати хочу з ситуації, яка зараз складається навколо Селідового. За повідомленням військових пабліків, останні кілька днів бойові дії ведуться вже безпосередньо у житловій забудові. Росіяни використовують малі штурмові групи, майже не використовують бронетехніку. Як ви бачите, власне, яка складається наразі ситуація із того масиву інформації, який ви опрацьовуєте і бачите зараз?
Ну, на превеликий жаль, нічого гарного сказати не можу. Ситуація дедалі погіршується. Ворог намагається обійти місто, перерізати логістику, і наразі він частину міста контролює, в тому числі і центральну частину, східну частину, частково південну частину і частково центральну частину. І, очевидно, просування продовжується, оскільки там, ну, нашим банально не вистачає людей. Тобто ворог користується величезною перевагою в живій силі. І, скажімо так, із сотні особового складу противника, якщо 10 прорвалося, то цього достатньо для того, щоб вони закріпилися, створили нові позиції, з цих нових позицій поновили наступ там, значить, в наступний період часу. Таким чином вони зараз діють. Тому ситуація складна. Ну, складна це м'яко кажучи. Там дехто каже, що вона критична, і з цим теж, очевидно, варто було погодитися, для того, щоб не використовувати більш різкі слова, для того, щоб сказати про те, що там відбувається. Тому, на жаль, знову ж таки хочу повторити, нічого гарного там сказати не виходить.
В інтерв'ю Радіо Свобода Віталій Миловидов, це пресофіцер 15-ї бригади спеціального призначення Нацгвардії «Кара-Даг», яка охороняє місто, говорить про те, що зараз росіяни обстрілюють Селідово кабами, дронами, артилерією, але не знищують його повністю, так як це було і з іншими містами Донеччини. І от Миловидов припускає, що це робиться для того, щоб у майбутньому використати інфраструктуру та географічне розташування Селідового задля наступу на сусідній Покровськ. Водночас Американський інститут дослідження війни говорить про те, що хоча от є такі прогнози, що росіяни можуть взяти Селідове найближчими днями, але захоплення його не віщує захоплення Покровська. Ось такий висновок роблять американські аналітики з Інституту дослідження війни.
Ну, знаєте, це висновок із розряду «давайте відкриємо Америку». Ясна річ, що захоплення Селідова не віщує захоплення Покровська.
Бо це захоплення Селідова, їм ще Покровськ доведеться атакувати, доведеться штурмувати. Ну, безумовно, захоплення Селідова не означає, що Покровськ паде. Абсолютно. Але захоплення Селідова дає можливість ворогу розгорнути наступ на Покровськ. Чи розгорнуть вони його відразу після того, якщо вони захоплять Селідово? Чи це станеться в якійсь інший, скажімо так, чи воно буде відкладено, то вже інше питання. Але захоплення Селідова, так, воно дає можливість ворогу не захопити, розпочати наступ на Покровськ, оскільки там є тактична висота у вигляді терикону, яка дуже допоможе ворогу тримати під контролем околиці Селідова і підступи до Покровська.
Керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Коваленко написав пост наступний, що російське командування зараз сподівається, що північно-корейські солдати на Курщині зможуть розвантажити окремі російські війська, які згодом планують перекинути на Покровський напрямок, про який ми зараз з вами говоримо. Там зараз росіяни несуть великі втрати. Як ви гадаєте, наскільки, знову ж таки, північно-корейські солдати зможуть допомогти фактично ось у такому перекиданні? Тому що поки що йде мова про кілька тисяч північно-корейських солдатів, які можуть бути скеровані на Курщину.
Ну, загалом мова йде про 12 тисяч північно-корейських солдатів, які перебувають зараз на території.
Ну, це до кінця року
Ну, цілком можливо, так.
говорили.
Ну, до кінця року і залишилося, власне, 2 місяці, тому не так вже й далеко до кінця року. Тим паче, що ми чули про те, що дедлайн пересунуто щодо витіснення Збройних сил України з Курської області до початку лютого. Тому, в принципі, можуть і співпадати подібні терміни з твердженням про те, що Курська область буде місцем, де будуть воювати північно-корейські війська. Це перше. І друге, в принципі, з намірами це співпадало, тобто зняття відповідних резервів російської армії для того, щоб перекинути їх на інші напрямки, ну, зокрема, той самий Покровський напрямок, для того, щоб розгорнути наступ на Покровськ. Тому, в принципі, всі ці прогнози співпадають. Так, абсолютно можливо, що північно-корейські війська можуть, де, власне, і за останніми даними, вони вже є в Курській області, тобто це ГУР передавало. Сьогодні Володимир Зеленський підтверджував про те, що 27-28 жовтня вони можуть вступити в бій. Тому, в принципі, всі ці прогнози співпадають. Наскільки це вони стануть заміною, це велике питання. Тобто ми зараз не розуміємо, на що здатні ці війська північно-корейські, це темна конячка, яку підготовку вони пройшли, з огляду на сучасний стан ведення війни, чого вони не знали вони не мають відповідної підготовки, оскільки ця війна – це наша війна, і тільки ми зараз пишемо нові розділи у військовій справі, яким чином вести війну з використанням дронів, нових технологій і таке інше. Тому давайте ми дочекаємося ситуації, коли ці північні війська, північно-корейські війська ми побачимо у справі і будемо робити якісь висновки.
Як вам міжнародна реакція на ці північно-корейські контингенти? Цього тижня нарешті в Сполучених Штатах, в НАТО побачили, що росіяни на своїх полігонах цих північно-корейських військових готують. Поки що не було заяв про те, що побачили вони їх на Курщині.
Ну, я сподіваюся, побачать, але після того, як побачать, я не думаю, що буде якась значна реакція від Заходу, оскільки треба розуміти, що дуже вдало обрано вікно можливостей. Це вибори в США, так, які відбудуться 5 листопада. А після того треба буде чекати ще понад 2 місяці до того, як новий президент США стане на посаду. І після того, як він стане на посаду, цей новий президент США, чи то буде Дональд Трамп, чи то буде Камала Гарріс, зараз там 50 на 50 ситуація, то тоді будуть якісь рухи робитися, не раніше. І кожен з цих посадових осіб, котра зараз дає відповідні заяви в США, Ллойд Остін, Джон Кірбі і там інші посадові особи, вони чудово розуміють, що після того, як буде новий президент США, більшість з них або всі ці посадові особи, вони будуть зняті, тобто їх змінять. Тому робити їм якісь заяви, якісь різкі рухи, які потім доведеться нівелювати, жодного сенсу нема. Зараз все йде в руслі предвиборчої кампанії, ніяких різких рухів, ніяких заяв, очевидно, робитися поки що не буде, допоки не стане відомо, хто став президентом Сполучених Штатів Америки. Не раніше.
А от, до речі, в цьому контексті питання із дозволом на удари далекобійною зброєю, та й сама далекобійна зброя від американців, воно вирішуватиметься після американських виборів чи ні? І як от ви прокоментуєте ту заяву останню, яка пролунала, що дозвіл на такі удари, вважають, зокрема, у розвідці Сполучених Штатів та в Пентагоні, більше проблем може створити для Києва, ніж користі принести, тому що, мовляв, росіяни вже свою авіацію перетягли далі за радіус дії цієї ракети. Тому і, в принципі, в них практичного сенсу немає. Такі вже заяви ми чуємо.
Які чудові хлопці. Тобто, допоки ця авіація і об'єкти перебували в зоні дії цих ракет 300 кілометрів, вони дозволів не давали. Тепер, коли вони кажуть про те, що авіацію перетягнули поза межами дії цих ракет, вони сказали: окей, то і не треба зараз дозвіл давати, все одно наші ракети туди не долітають зараз, ця авіація.
Ну, як це назвати, подібну позицію, підміна реальності, чи з нас роблять дурнів, не знаю, хай глядачі самі для себе вирішать. Але ситуація виглядає саме таким чином. Але я хочу повторити знову ж таки свою попередню тезу. Припустимо, зараз Байден дасть дозвіл на використання далекобійної зброї. Так, а президентом стане Дональд Трамп. Дональд Трамп цей дозвіл скасує. Ну і що далі? Тобто зараз, знову ж таки, ніхто ніяких різких рухів стосовно дозволів там, чи запрошення в Україну до НАТО, як це передбачено в першому плані перемоги Володимира Зеленського, ніхто зараз не буде робити, допоки не стане зрозуміло, хто став президентом Сполучених Штатів Америки, які дії він буде робити на цьому треку.
Денисе, а от знаєте, зараз всі так прив'язуються якраз до президентських виборів. Вибори ж так само і до Конгресу. А в Америці система стримувань і противаг, вона ж працює. То, зрештою, від того, хто стане президентом Сполучених Штатів, багато залежатиме? Чи все ж таки стримуючий фактор буде, і тут, ну, можемо розраховувати на якісь позитивні новини в будь-якому разі, хто б не переміг на американських виборах?
Ну, рішення щодо допомоги Україні приймав Джо Байден як президент Сполучених Штатів Америки. Він казав, що таку суму ми будемо давати, і закладав цю суму відповідні законодавчі ініціативи в Конгресі. Ну, до цього часу саме таким чином було. Зараз взагалі жодної суми, жодного центу не передбачено для допомоги Україні. Жодного. Хто може зараз передбачити, яка ситуація буде в Конгресі? А якщо знову буде розділення, тобто одна палата буде під республіканцями, а друга палата буде під демократами. Знову почнеться цей тяни толкай. Давайте ми згадаємо ситуацію минулорічну, коли президент Джо Байден заклав 61 мільярд на допомогу Україні, а Палата представників блокувала довгий час передачу цієї допомоги, там з різних причин. Зараз не будемо зупинятися, ми пам'ятаємо цей кейс. Те саме може повторитися і цього разу. А якщо президентом стане Дональд Трамп, він взагалі може не передбачити жодної допомоги. Він почне переговорний трек, який може закінчитися якимось чином. До речі, я так розумію, що Дональд Трамп не знає точно, яким чином він може закінчитися. Він зараз каже про те, що я буду розмовляти, у мене добрі стосунки з Путіним, Зеленським і з усіма, оскільки я дуже класно з ними, значить, раніше спілкувався, і ми були, значить, друзями. Але конкретного плану, яким чином він хоче вести ці перемовини, ніхто не знає. Я думаю, що його не знає навіть сам Дональд Трамп. Тому ситуація не передбачувана, і якісь робити прогнози щодо американського політикуму, ну, було б, на мій погляд, дуже зараз передчасно.